Успішне оскарження, наголошуємо, незаконної мобілізації обвинуваченого у вчиненні особливо тяжких злочинів. Відповіді адвоката та аналіз нашого успішного практичного прикладу. І так, до справи. Мобілізація людини, яка є обвинуваченою у кримінальному провадженні за вчинення особливо тяжких злочинів, це судовий процес, що розглядає складне питання мобілізації людини, яка має статус обвинуваченого у кримінальному провадженні. Рішення суду є дуже важливим для розуміння правових нюансів, що стосуються саме призову на військову службу в особливий період. У коментарі та наприкінці публікації щодо осіб, які перебувають під слідством чи в СІЗО, ми проаналізуємо аргументи сторін та висновки суду, які мають значення для захисту прав громадян. І так, обставини цієї справи. Ми в інтересах мобілізованого звернулися до Житомирського окружного адміністративного суду з позовом проти Т Ц К та С П та військової частини. Ми вимагали визнати дії щодо його взяття на військовий облік, проходження медичного огляду та призову на військову службу протиправними. Просили скасувати наказ про його мобілізацію та наказ про його зарахування до списків особового складу військової частини, а також зобов'язати звільнити його з військової служби. Цей чоловік стверджував, що його мобілізація була незаконною, оскільки на момент призову він мав статус обвинуваченого у кримінальних правопорушеннях, злочинах, зокрема за статтями двісті п'ятдесят п'ять, частина два Кримінального кодексу України, а, а це створення злочинної організації. Він наголошував, що не надавав добровільної згоди на проходження військової служби, а його призов суперечить порядку проведення призову на військову службу номер п'ятсот шістдесят. Чоловік наполягав на незаконності мобілізації, оскільки його статус обвинуваченого за тяжкими статтями Кримінального кодексу є прямою підставою для його звільнення від призову. Позивач, цей чоловік, стверджував, що на момент затримання він повідомив про свій статус, долучив документи, але незважаючи на це, його поставили на облік та В Л К визнала його придатним до військової служби. Він посилався на постанову Кабінету міністрів України п'ятсот шістдесят, яка, на думку його представника адвокатів, звільняє його від мобілізації осіб, які підозрюються у вчиненні злочинів, передбачених статтею двісті п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України. Думка Т Ц К. Вони не погодились, зазначивши, що твердження про зняття з військового обліку не відповідає дійсності. І на момент призову позивач мав статус військовозобов'язаного. Закон України про військовий обов'язок і військову службу не передбачає таких підстав для звільнення від військового обов'язку через такий статус обвинуваченого. А наразі дуже багато таких нюансів щодо мобілізації обвинувачених. Військова частина вважала, що після зарахування до списків особового складу правовідносини щодо призову вже припинилися, а виникли правовідносини щодо проходження військової служби. На думку військової частини, скасування наказу про зарахування не може мати наслідків у вигляді